Слава нашому Господу! Я буду, буду читати Слово Боже, яке записане в книзі, в послання до євреїв, десята голова, тридцять шостий вірш. Бо нам терпеливість потрібна, щоб волю Божу, виконавши й прийняти обітницю. Апостол говорить, звертаючись до євреїв, каже, нам потрібна терпеливість. Перше, що ми, я би хотів сказати, ми живемо в час дуже цікавий і дуже важливий. Коли ми дивимося на все, що відбувається кругом нас чи в цьому світі, ми бачимо, як Слово Боже, воно виконується. Як приходить час, коли прихід Ісуса Христа, Він близький, зближується. Тому що Христос сказав, подивіться, все говорить про те, що наближення приходу, другого приходу Ісуса Христа дуже близьке. І нам потрібно бути готовим. І основна увага, чи то, що потрібно сьогодні для віруючої людини, перше, це терпіння. Тому що дуже часто в нашому житті, знаєте, Слово Боже, воно виконується, воно істина, воно так і амінь. І написано, що ні одна йота, ні одна кома, ні одна крапка не пройде перше, як Слово Боже виконується. Просто в нашому житті дуже часто ми настільки зайняті чимось, суєтою, піклуванням, що ми просто ну, живемо в цей час, живемо навіть не замічаючи, що відбувається кругом нас. Ми дуже часто не придаємо значення чи уваги тому, що Бог хоче щось для нас сказати. Бог хоче, знаєте, чогось нас навчити і хоче направляти нас, чи нашу увагу, наші погляди на більш важливе і більш головне. І перша проблема, чому ми в нашому житті не отримуємо Божих благословінь чи Божих обітниць, тому що дуже часто нам не вистачає терпіння. Знаєте, ми, як люди, по своїй природі, по своїй натурі, ми хочемо, щоб все, що Бог сказав в нашому житті, чи до, до, добре приходило ще вчора. І часто наш календар, він не, не співпадає з Божим. Але Бог хоче чомусь навчити нас. Коли ми подивимося на приклад ізраїльського народу, коли Бог вивів його з Єгипта, з цього рабства, він, він, ціль Бога була ввести цей народ в обітовану землю. В землю, яка тече молоком і медом. В землю, яка наповнена благословіннями.
Але було сорок днів по цій пустині, яку вони мали пройти. Було сорок днів Божої волі, через які Бог хотів їх навчити. І перше, Бог хотів їх сформувати як народ, як одне ціле. Що вони розуміли, що вони є єдиний народ, який повинен вболівати один за одного, який повинен благословляти один одного, який повинен молитися і переживати, допомагати один одному. Тому що в рабстві вони були розсіяні, вони просили, молилися, але вони не були в єдині. Сьогодні Бог, Він вчить також нас, як церкву, бути один, єдиним. Тому що ми є один єдиний організм, який працює на збудування один одного. Коли ми почнемо працювати просто чи обгороджуватися і думати, що ми найважливіші, то тоді ми не працюємо на збудування всіх. Ми повинні працювати, бути єдиним цілим. І сьогодні Бог, Він вчить нас. Тільки в єдинстві приходить Боже благословення, тільки в єдинстві, через єдинство приходить відповідь від Бога для народу. Благословення Боже приходять не просто особисто в моє життя, але для того, щоб я міг служити іншим. Для того, щоб через це прославлялося ім'я Господнє. Друга річ, яка була ціль Божа, коли Він вивів ізраїльський народ, вів ізраїльський народ по пустині. Це, що вони навчилися довірятися Богу в всяких життєвих обставинах, ситуаціях. І тоді, коли фараон зі своїм військом гнався, що вони, вперше, що вони не роптали, але що вони покликали до Господа. Довіряти Господу. Ми дуже часто в нашому житті надіємося на себе, на людей. Ми надіємося часом на обставини, на якісь ситуації, що якось воно пронесе, якось воно буде, але не буде воно якось. Тому що наша основа і наше благословіння, і Слово Боже каже, ім'я Господа, вона є крепка башня, міцна башня, втече туди праведник, і він буде спасений. Тільки в ньому є наша відповідь, тільки в ньому є наше благословіння, тільки від нього приходить це, що потрібно нам для нашого життя. Тільки від нього приходить відкриття, настанова.
І дуже ми чекаємо. Знаєте, сьогодні ми є на цьому місці перед лицем Божим, де Дух Святий пробуває, де Його сила є на цьому місці. І сьогодні Він через свій Дух Святий, Отець Небесний, Він готовий відповідати на наші потреби, на наші моління, на наші благання. Я вірю в те, що Він готовий давати відповідь. Все, що нам потрібно, це відкрити своє серце, це чекати в терпінні і вдячності перед лицем Господа. Друга річ, що він каже, для того, щоб виконати волю Божу, виконувати волю Божу. Для того, щоб благословіння приходили в наше життя, він каже, виконавши волю Божу. Для того, щоб виконувати волю Божу, для того, щоб слідувати за Ним, нам потрібно поставити правильні пріоритети в нашому житті. Поставити цінності, поставити, зважити, що є важливе і що приносить користь, що приносить збудування. Не тільки для мене, але для інших. Знаєте, Бог сотворив людину для того, щоб вона мала а, спілкування, спільність. Бог не сотворив людину просто якимось закритим таким а, особистістю. Але всім нам потрібна спільність. Всім нам потрібно розуміння, всім нам потрібно співчуття, всім нам потрібна любов, милосердя. І ми можемо мати це, коли ми в єдності, в Дусі Святому. Тому що Бог, Він говорить, ми виконуємо волю Божу. Бог дуже часто говорить в наше життя, в наше серце. Для того, щоб Боже благословіння прийшли в наше життя, нам потрібно почати виконувати волю Божу. Ми дуже часто чекаємо від когось. Але сьогодні є важливо мої взаємовідносини з моїм Творцем Небесним. Сьогодні є важливо, наскільки я відкритий для того, щоб проявляти це і виконувати волю Божу. Сьогодні Господь дав нам ще цей чудовий час, де Він говорить до нас, де ми є в домі Господньому. Цей день відпочинку перед лицем Його. Цей день, де ми, знаєте, відкидаємо всі наші турботи, піклування. Все те, що, знаєте, нас тривожить, і ми можемо прийти в дом Господній. Ми можемо прийти в Його присутність. Ми можемо відкрити наші серця. Його Дух Святий, Його благодать, Його сила, вона може наповняти твоє і моє серце. Він може давати свої відповіді.
Він може давати свій, знаєте, цю радість, цей мир, цю впевненість. Давати, знаєте, наповняти нас цією силою благодаті і милості, де ми можемо з терпінням провадити наше життя, слідування за нашим Господом, чекати відповіді від нашого Господа. Тому, склоняючись в цій молитві на наші коліна, я би хотів, щоб перш за все ми подякували Богу за Його Сина Ісуса Христа, за Дух Святий, який є в нашому житті, за благословіння і за те, що ми є в домі Господньому, де є Дух Святий і Його Слово. Амінь.